Військовий з позивним Серж Марко розказав, як допомагають посилювати обороноздатність країни кишенькові опушні слідчі органи. Ну там Де Бе Ер, НАБУ, всяке таке. Вам це не сподобається, але це реальність. Далі слова Сержа Марко. Дзвоню я увечері до представника Дніпровської міської ради, бо ми там заявку залишили на еф пі ві і на мавіки. А він мені каже: ні, всі співробітники, що проводили тендер, під слідством. Ми зараз нічого не закуповуємо. Да. А можна допомогти в іншому питанні, бо потрібні невеликі трактори з ковшами, щоб викопати бліндажі, бо в нас тут треба дуже терміново фортифікуватися з урахуванням ситуації на лінії, а техніки критично не вистачає. Ні, співробітники, що надавали такі послуги, теж під слідством, тому такі послуги ми не можемо надати. І тут я офігів, каже Серж Марко. Дніпро завжди підтримував Зе Ес У на Донецькому напрямку. Це було раніше місто, куди завжди можна було прийти і попросити допомоги, і там старалися тобі допомогти. А тепер в ці складні часи ця лавочка закрилася. І що мені тепер робити? Розказувати, що Філатов поганий? Може копати фортифікації моралізаторством? Роздати бійцям замість мавіків посилання на дописи, яка там в Дніпрі в міській раді корупція можливо. Ви ж розумієте, що якщо десь працювала функція підтримки Зе Ес У, то дії слідчих органів не повинні саботувати цю допомогу, бо шкода, яку вони приносять, може бути набагато гірша за корупційні ризики в цей момент. То виробників дронів підприємства НАБУ та Де Бе Ер блокують, то МТАК, то зараз заблокували роботу найбільшої по допомозі на цьому напрямку Дніпровської міської ради. У вас взагалі війни немає, бо це ж не ваші співробітники гинуть від таких офігезних рішень, так? Може, вже пора передивитися ваше бронювання? У мене є сьогодні питання, до кого мені йти зараз за дронами і технікою? АУ, НАБУ, Де Бе Ер, я бачив, які машини стоять біля ваших будівель. Ви там явно не останній хрін без солі доїдаєте в ці складні часи. Чи можу я заявки відправляти на вас напряму? Дуже радий буду побачити відповідь в короткі строки, бо зима близько і фортифікації самі себе не викопають. Від каналу «Самий Сік». чотирнадцятого жовтня двадцять четвертого року президент Зеленський заявив, що вже мільйон дронів за державні кошти виготовлено для Зе Ес У. Це так просто довідково, щоб всі були в курсі. Чому ж тоді військові подають заявки в Дніпровську міську раду на еф пі вішки? Може, їм просто не сказали, що там цілий мільйон дронів на них чекає? Ну, навіть не знаю.